Сашко Дерманський, Чудове чудовисько. Чу отримує прізвище. Наступного ранку Соня прокинулась якась млява та невиспана, наче вона за ніч і очей не стулила. От би ще трохи поспати, але ж коли? Ось-ось мав прийти Чу. Він з'явився з величезним стародавнім самоваром за спиною. Зверху до обох ручок посудин були прив'язані мотузки, інші кінці яких Чу прикріпив до ніжок мідного пузаня. Що це? Ледь не впала від подиву Соня. Рюкзак, з нічев'я відповів Чу. А якогось іншого в тебе немає? Ні, рюкзаків в мене тільки цей. А що, гарний, місткий, тільки от зошитів в мене немає. Поклади мені одненького. А там сухо? Насторожено спитала Соня. Сухо, як на печі, клади. Чу зняв свого рюкзака, накривку з нього зняв, і самовар легенько загув, наче дзвін. Дівчинка дала другові один зошит. До школи пішли втрьох – Соня, Чу й Том. Хоч дівчинка відганяла собача, щоб повернулося додому, песик не відставав і вперто нуркував за хазяйкою та чудовиськом аж до школи. До першого уроку лишалось ще 15 хвилин. «Чекай мене тут», – мовила дівчинка і легенько постукала у двері з надписом «Директор». «Доброго дня», – привіталась Соня. Кіндрат Мусійович, директор школи, сидить у чорному дермантиновому кріслі і розглядав якийсь журнал, але, почувши Сонин голос, похапцем сховав його до шухляди. Директор був огрядний, невисокий, з маленькими сірими очима, густими бровами і сивою облямілою волосся довкола лисини. «Фо тобі?» – не зовсім лагідно спитав директор. Він кепсько вимовляв звуки «ш», «щ», «ч» та «с», бо ніколи не виймав з рота жувальної гумки. «У мене до вас дуже важлива справа», – почала розмову Соня. «Яка це вправа?» «Ну, одне прохання, чи могли б ви прийняти до школи мого друга?» «Ні, ні, ні. І фе раз ні», – закрутив головою директор. «Місць немає, навіть не профи». «Ну, будь ласка», – вдала, що ледь не плаче Соня. «Це ж фто від фотків? Він якийсь двієфнік і розвифака. Аге?» – насупив брови директор. «Та ні, він сумирний, слухняний і ще...» Тут дівчинка вирішила застосувати свій геніальний план підкупу директора. Ні, ні, не придумайте, ніхто не збирався давати йому хабаря. Всім же відомо, що вчителі, а директори шкіл і поготів до хабарів байдужі. Усі вчителі найчесніші на світі люди. Ні для кого в школі не було секретом те, що їхній директор колекціонує Фантики від жуйок. За таку любов до жуйок та фантиків учні дали йому й прізвисько Фуба-Буба. Тепер нам відомо, що ледь не вихопилося у вчительки 3 А класу Маргарити Семенівни. Кіндрат Мусійович просто не знаходив собі місця і за лічені дні марнів на обличчі, коли бачив у когось із учнів фантик, якого сам не мав. Директор будь-якою ціною намагався виманити рідкісний екземпляр для своєї колекції. Він просто не давав проходу власникові омріяного папірця. Перед кожною перервою підстерігав під дверима класу хлопчика чи дівчинку, що мали потрібний фантик, і коли ті виходили, усував за ними хвостом аж до самого дзвінка і конючив: «Ну дай, та не жмифя, ну поміняй, дай три турби, два фінали й одну хубу-бубу. Та не будь ти таким, яким ти є, ти фо, жлобина, фифо». Наступної перерви все повторювалось. За кілька днів Хуба-Буба так надокучав, що бідолашним учням нічого не залишалося, як зрештою віддати злочасний фантик. Або, в кращому разі, виміняти на якісь інші. Але повернемося до Соні, яка тим часом вирішила брати бика за роги. І ще в мого друга величезна колекція фантиків. Директора наче громом чворхнуло, очі його загорілись, а на високому чолі виступили великі краплі поту. То ти кажеш, фо він слухняний? Хуба-Буба витер лоба хустинкою. Це міняє вправу. Запифемо його до твого класу. Вкажеш вчительці, нехай внесе його прізвище до журналу. Як до рефі його прізвище? Ну, я називаю його Пластиліновим Чу, відповіла Соня. Значить, Плавтеліненко. Нехай Маргарита Феменівна так і запифе.